І буде можливість від церков сказати своє привітання. Тут всім місця не хватило, ми це враховуємо. Ще більше врахували, що і на одну неділю не хватить місця, то ми ще на слідуючу неділю, ще місцеві наші тут сусідні церкви підключаться. От, ще будемо мати таку можливість святкувати.
Святкувати.
Ще з Вільбівської церкви теж прийміть вітання.
Приймаємо, приймаємо.
Церква з Вельбівна прийміть.
З Грем'ячого прийміть вітання, благословення.
Церква.
Бродів, Тарасівка, Розваж.
Рівне церква Божого Спасіння вітає.
Приймаємо.
Церква з Вельбівна прийміть.
З Грем'ячого прийміть вітання, благословення.
Церква села Україн.
Церква Святої Трійці міста Рівного вітає вас.
Ну і від решта всіх, що є в Україні. Вам сердечний привіт. Я думав, Боришкевич передасть від Рівненської області. Але він так скупенько, то я вже
На початку поздоровляв, на початку.
від що є Рівненщини.
Да, на початку вітав.
Хай Бог благословить. Прийміть вітання від багатьох церкв.
Ми приймаємо усі вітання, подарунки. Хай Бог благословить. За привіти ми. Щиро дякуємо. У ваших церквах везіть вітання від нас.
Просимо. Чекаєте досить так, молодь вже починає. Прийміть сердечну подяку від нас, від нашого комітету, управління і особисто від мене за вашу участь, за вашу жертовність, де Західна Україна дуже потужно підтримує гуманітарно Донецьку і Луганську область. Вони дивуються, як так бандерівці так вміють багато дати хліба, сала і багато іншого добра. Деякі приймають з подякою, деякі мовчать, а деякі говорять на виворіт. Але це нас не зупиняє. І ваша церква, і тут, хто є присутні, браття служителі, от, вам сердечна вдячність. Робім добро всім, бо ми створені в Христі Ісусі на добрі діла. І майже 3000 тонн, не кілограм, не центнерів, а майже 3000 тонн продуктів і всякого добра було завезено і везеться у Луганську і Донецьку області, де на базі наших церков, 3 в Донецьку, 3 в Луганській області, є бази, де розгружають наші браття, а потім роздають, розвозять, розносять нужденним, голодним, холодним, не питаючи, хто до якої церкви належить, не питаючи, хто вірує чи не вірує, голодному треба дати хліба, і хто плаче, його треба потішити. Я вам щиро за це дякую і вірю, у вас ресурси є ще більші. Ви тільки почали.
Є країн багато, що ми знаєм, та одній лиш шану даємо. Україну любим, величаєм, бо на ній прожити нам дано. Господи, благослови наш край, жить, любити, вірити навчай. Діти ми твої, молимось тобі, ти в проханні нам не відкажи. В Україні нашій ми зростаєм, в Україні нині живемо, з нею ділим радощі й печалі, боремось за правду, за добро. Господи, благослови наш край, жить, любити, вірити навчай. Діти ми твої, молимось тобі, ти в проханні нам не відкажи. Українські ми сини і дочки, на святу роботу всі підем, у міста, у села, у куточки, Боже слово людям донесем. Господи, Благослови наш край.